Сьогоднішній день для нас виявився не дуже приємним. Ми тільки почали виборку кавуна, вибрали, і ще коли вибирали, Андрій залишав на полі, два кавуна було розбитих, і ну, вони розколоті були, і так залишились ці два кавуна в полі. Я ще казала, що не потрібно залишати, бо зайці набіжать, але окрім зайців є ще інша напасть. Якщо видно, там на, гори, на горизонті, там в тополях, в тополях, зараз ми їх трошки відлякали, літають ворони. І поки ми відвезли е, на магазини кавун наш, поки повернулись додому, це було трішечки зовсім, це зайняло у нас ну, ну, дві години, не більше. Ми тільки залітаємо додому і ми бачимо, над нашим полем кружляють ворони. Ми ще не під'їхали, ми бачили стаю ворон, і вони летіли прямо ну, в нашому напрямку, <laughs> напрямку нашого двору. І е, ціла купа, я не знаю, штук може сорок їх там сиділо, отам, де е, ми поставили вже пугало, там штук сорок е, ворон сиділо, круків сиділо на кавунах. Ну, ми не думали, що так це масштабно воно, вони поклюють, поки не зайшли туди. Зайшла і офігела, <laughs> м'яко кажучи. Я вам покажу, це вже в тачці у мене лежить. Я зібрала всі кавуни надкльовані. Ой, що далі робити, не знаю. Як ви від... як ви відлякуєте? Круків? От, бо ми тут ходимо з тарілками, з противнями і дзвеним. От. От зараз ти тише, але ми тільки зайшли на літню кухню. У нас от літня кухня і е, цей город, ну скільки тут, метрів сто, не більше. І от ми тільки-тільки зайшли сюди, е, на кухню, і все, і вони опять злетілись. Тобто ми от зараз бігаємо вже годину-дві, ми бігаємо та відлякуємо е, цих тварин. Ну сядьте, з'їжте одного кавуна. Ні, вони понадкльовували їх два десятка. Ну, два десятка це, ті, це я зібрала так. А Розказуйте, діліться, як ви відлякуєте тварин таких. Ну, і за зайців також <laughs> розказуєте. Зайці, зайці ще не бачила я слідів, але ось ми з чим зіткнулися сьогодні. Андрій сміється, бо він вносить, <laughs> він вносить мені пропозиції певні щодо як боротись.
Вітаю всіх, слава Україні! Сейчас би пару мух би, би, блин, ми би розм- <laughs> розмотали би їх.
Одразу всю стаю, да?
Ну, да.
Ой.
Я що, пару тополів за это сам.
І пару завалених тополь, да, щоб ні-, ніхто не приїхав. Ну, блін.
От напис. Напис.
Пішли, я покажу вам трішечки, як це виглядає. Тут у нас грандіозне будівництво знову намічається. Ну, от дивіться, це я вивезла з поля. Ось таку пакость вони роблять. А це була половиночка, то, що, ну, залишив Андрій там на полі. Ми ж тільки, тільки надгризли і отак залишили. Все, і вони, мабуть, на оце червоне вони е, перші полетіли. Вони ж теж є якісь розвідники. І все, і отак кожен кавун. Вони ще не досить, може, стиглі. Ну, не досить вони стиглі. Це були в тому місці, де ще я не збирала навіть, я їх не вважаю стиглими ще. Ну, пакость. Просто пакость. Це така. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як від них спастись, від круків, і взагалі, чи е, вони від, відстануть від нас, чи нам потрібно тут тепер <laughs> чергувати цілодобово. Да, бо вони не дадуть нам ні працювати, нічого.